Що його такого готувати? І вирішила приготувати піцу. У мене дуже багато є сиру. У мене така є книжка до цієї хлібопічки. Я тісто роблю в хлібопічці, мені треба провитирати. І воно мішає годину нуль три, одну годину три хвилини. Так? І, в принципі, завжди роблю це тісто. Так, де воно? Ось воно. І завжди роблю по цьому рецепту, мені подобається. І, в принципі, завжди вона виходить дуже смачна. Тому буде у нас сьогодні піца на обід.
Тісто моє готове, достаю його з хлібопічки і буду трошки розкачувати за допомогою скалки. Мені дуже подобається цей рецепт тіста, воно таке еластичне, ну, мені воно найбільш подобається. І розкачую його на своєму коврику, а вже випікаю на такому коврику, такому ж самому, але вже він такий у мене старенький. Він змінив трошки колір, але свою функцію дуже добре виконує. І достаю сир, який у мене в холодильнику є, вже знаєте, такий на підході, який гарно буде йти в піцу. І були у мене помідорки, я їх пішла зірвала з городу. І був такий сир в заморозці, це сулугуні, і в мене його було дуже так багатенько. І наперед скажу, що дітям дуже-дуже сподобалось. Зараз у нас піст, в принципі, ми м'ясо не вживаємо, діти у мене теж м'ясо не вживають, а я і молочні продукти не вживаю, тому собі тушкую капусту. Так захотілося мені тої капусти. Спочатку думала зробити вареники, але вона така була пахуча, що я її з'їла. І потім буду відварювати супчик з чечевиці. Це звичайний пісний супчик, нічого тут немає. І, в принципі, супчик готовий, там дуже він легко вариться. Картопля, сочевиця і засмажка. І у мене така робота прийшла негадана. У мене є морква, нас пригостили морквою, тому я її перемиваю, буду очищувати. За допомогою у мене такі, я в Ікея колись купляла таку штучку для чистки овочів, вона дуже мені подобається. У мене є така дешевша і є трошки дорожча, але я завжди беру цю дешевшу. І буду її очищати від шкірки і будемо робити таку заготовку на зиму моркви. Мені дуже подобається робити заготовку моркви на зиму, тому що це дуже швидко, не треба не терти нічого, вже є вона в заморозці. Ну, це дуже зручно. Ось така кількість у мене є, тому достала свій комбайнер. Хоча він вже такий у мене старенький, трошки вже зламався, але він дуже добре от переробляє овочі. Це просто знахідка якась, мені він дуже подобається. І буквально за пів хвилини ось така кількість у мене моркви вийшла. Подивіться, я б на терці терла дуже-дуже довго. Достала свої пакетики, які я купляла в Аврорі. Мені вони теж дуже подобаються. Кому такі потрібні пакети, вони в Аврорі є. І я їх вже використовувала декілька разів. Дивіться, вони не нові.
І, в принципі, з ними нічого такого не сталося. Вони все з ними добре. Ось так. І ось така кількість у мене три пакетика вийшла. Морква на зиму вже є, бо в нас морква так добре не лежить в підвалі. І показую вам результат, все приготувалося, піца моя готова, вона вийшла дуже смачна. Діти сказали, що супер просто. Моя капуста і мій супчик, він простий, звичайний супчик. І скажу наперед, що піци до вечора вже не було. Діти сказали, що мама, вона просто супер. Розрізаю шматочок і пригощаю дітей.
І так, у нас невеличка закупка, з'їздила на закупку е, після приготування їжі, тому буде невеличка закупка. І так, купили ось такий корм для нашого Кузі. Це такі корми раніше брали в Фоззі, але я їздила в інше АТБ, і в іншому АТБ у нас таке є велике АТБ, де випічка є, то трошки там, знаєте, асортимент більший, і такий корм є. Такий корм коштує дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок, тут дев'ятсот грамів. Далі взяла ось таку приправку. Так, приправка своя лінія, суміш перців. Мені треба насипати в баночку, ну, в цю, ну, що мели цей перець, як вона правильно зветься, забула. І тут є, бачите, рожевий, зелений і білий. Дуже такий полюбляємо перчик брати, тут тридцять грамів. І такий перчик коштує дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок, він був, до речі, по акції. Далі взяла ось таку приправку. Тут сушені помідори з чесником і базиліком. Вона теж була по акції, тому вирішила спробувати. Я ще ніколи не купляла. вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Далі взяли ось такий хлібець, цар хліб, без дріжджів. Ну, тут, де ми були в цьому АТБ, хліб набагато, вибір набагато кращий. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі взяла ось такі круасани, були по акції. Такі круасани коштують сорок чотири гривні дев'яносто копійок. У нас тут двісті десять грамів і вони з вишнями. Так, взяла ще пряники, пряники так подорожчали. Колись я брала ці пряники по двадцять дві гривні, але ціна вирос, ціни виросли. Так, тут у нас триста шістдесят грамів. Це з, е, цим, з абрикосовою начинкою, і пряники коштують сорок три гривні п'ятдесят копійок. Я вважаю, що це дуже-дуже дорого. Ще взяла булгур, ось такий. Я його частенько беру, п'ятсот грамів. Знаєте, ми так булгур не дуже, е, частенько варимо, але полюбляємо іноді. І він був по акції тридцять гривень сімдесят копійок. Так, ще взяла ось такий засіб таблетки для посудомийки. Я колись брала, але дивлюся, в цьому АТБ є, думаю, візьму. Тут, значить, їх двадцять дві штуки, і вони коштують сто дев'ять гривень сімдесят копійок. Але я саме най-, Більше полюбляє це сомат порошок. Але щось міняю, щось, е, десь приходиться економити, тому десь щось дешевше, якщо є, то купляю. Далі взяла насіння. Так, насіння Сан Санич. Ось таке, так, воно солоне, дочка дуже полюбляє, дев'яносто п'ять грамів, тридцять гривень тридцять копійок. Насіння теж дуже дороге. Взяла ще своя лінія, теж воно солоне. Тут сто тридцять п'ять грамів, розумний вибір, двадцять гривень тридцять копійок. Взяла ось таке молоко, воно теж, до речі, було по акції. І, знаєте, береш зараз така спека, що звичайне молоко береш, а воно вже кисле. Тому вирішила взяти ось таке ультрапастеризоване, два і п'ять. І воно у нас коштувало тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Я взяла дві. Е, так, взяла ще ось такі, м, е, ці палички, своя лінія. Ну, коштували по акції двадцять гривень дев'яносто копійок. Теж взяла дві. Потім взяла сирок з печивом. Дольче у мене дочка отаке полюбляє, дуже полюбляє. Я взяла два штуки з вишнею вони. Так, і коштує один такий сирочок п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі все, ще взяла сметану, ось таку, е, це стаканчик. Е, так, п'ятнадцять відсотків, просто квашена, сто дев'яносто грамів, двадцять три гривні двадцять копійок. Ще взяла сир, у мене дочка дуже полюбляє сметанковий, сто шістдесят грам, він, до речі, був по акції, п'ятдесятивідсотковий, п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ще взяла ось такий сир український, п'ятивідсотковий, триста грамів, він теж був по акції, сорок чотири гривні сімдесят копійок. Ще взяла дві соломки. Так, ось такі соломки взяла. Ось, е, со-, теж солоні. І така соломка коштує, е, упаковочка сім гривень десять копійок, тут вісімдесят грамів. Так, і ще взяла ось такі, м, донати. Е, донатс вони правильно зв-, звуться. Е, ці, здається, так, оці з заварним кремом, здається, ці йдуть двадцять чотири п'ятдесят, а ці просто з шоколадом йдуть по дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, ми взяли, е, ці два і тих два. Так, ось так. Два тих і два цих. Ось така невеличка була закупка. А, ще взяли кетчуп. Ось такий лагідний. Е, і у нас закупка вийшла на вісімсот шістдесят три гривні сорок копійок. Ну, начебто нічого такого не брали, але ось таблетки сто гривень, корм сто гривень, і воно так набігає, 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 і виходить ось, ось така сума. Ось така була закупка в А Т Б. Ще заїхали на базар, купили кукурудзу. У нас така гарнесенька кукурудза, я вже тут її начистила, ось поставила варити. Ось такі качани у нас по п'ятнадцять гривень. Е, Десь, звісно, трошки дорожче, але ми брали по п'ятнадцять і дуже гарні качанчики. Дуже гарні.
Так, показую. Я їх е, на дві частинки так зробила, на дві частинки і поставила варити. Хоча знаю, що рецепт і весь TikTok каже, що запікати з вершковим маслом у духовці це супер смачно. Але у мене зараз піст, тому будемо варити. А колись і спробуємо так запікати у духовці. Буде така у нас смакота, дуже-дуже полюбляю кукурудзу. І дочка, до речі, у мене теж. Ми її взимку беремо такі, знаєте, маленькі баночки йому. Тому будемо свіженько їсти. Поставила. Вирішила собі зробити релакс-процедуру. У мене така ось є сіль для ванн, це зелена аптека. І я додала це бергамот, мандарин і бергамот, ароматерапія. Так, і буду парити ножки. У мене є така щіточка, зараз покажу. Це в Ейвоні я купляла, вона така вже старенька, але класно вона справляється з п'яточками. Вона приводить їх так в такий достатньо гарний вигляд. Тому зараз буду таку релакс-процедуру. Мені, мені дуже подобаються такі процедури для ніжок, але не завжди час є ось таку саму процедуру зробити. Але сьогодні я цей час знайшла, тому буду релаксувати. Зараз собі якесь включу відео і буду дивитися і кайфувати.